Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні, Зорислав Байдюк. Сполучені Штати – країна, яка для багатьох відкриває нові можливості. Тож не дарма сюди прагнули і прагнуть потрапити люди з усіх куточків світу. Держава, побудована іммігрантами, за умов важкої та наполегливої праці дозволяє втілити в життя практично будь-які мрії. Так сталося у випадку емігранта з Пакистану, який не лише сам розбагатів, а й допомагає іншим стати успішними бізнесменами, розповідає Андрій Годованець.
Сідік Шейк купив цю заправку тридцять років тому. Згодом придбав ще кілька станцій технічного обслуговування автомобілів. Для народженого у Пакистані бізнесмена це остаточно закріпило його фінансовий успіх в Америці. Сідік прибув у США, маючи всього десять доларів у кишені, все, що зміг дати йому батько. Одразу почав працювати і паралельно вчитися на інженера. Перший зібраний капітал ризикнув вкласти в автосервіс.
Nobody would pay the kind of money I paid um, for that station.
Ніхто не хотів купляти цю заправку. Вона занепадала. Перші три роки я працював майже цілодобово.
I mean, the station was not doing a business.
Вставав о п'ятій ранку, повертався опівночі.
First three years, um, I worked day and night, go there five o'clock in the morning, come home and take care of the customers old-fashioned ways, and uh, you know, brought the business back.
Техстанція не є найкращим початковим бізнесом, але якщо займатися маркетингом, піклуватися про клієнтів, приділяти їм достатньо уваги, успіх прийде до тебе.
Елайн МакКоннелл – добра знайома Сідіка. Працюючи свого часу в адміністрації повіту Ферфекс, штат Вірджинія, жінка багато працювала з іммігрантами. Їх наполегливість і самопожертва завжди її дивували.
They come here with the idea of, of coming into the buying into the American dream, and they do it because they work so hard and they value education.
Вони приїздять сюди у намаганні добитися американської мрії, і їм це вдається. Вони важко працюють і постійно вчаться.
Здобуття освіти в Америці допомогло Сідіку не тільки втримати, але й розширити власну справу. Усе ж, як говорить його син Гарун, найперша заправка займає особливе місце у серці батька.
All his hard work was paid off from this station.
Уся його важка праця, вкладена в цю станцію, повністю окупилася.
All his, you know, blood and sweat was put in.
Як тільки Сідік відчув себе фінансово стабільним, він негайно створив Пакистансько-американську бізнес-асоціацію, покликану допомагати новоприбулим іммігрантам з Пакистану.
It was important when I became a business person in nineteen eighty, and I saw there was other organization was helping their own community and educating them how to get in a business.
Коли я став бізнесменом, я побачив, що є організації, які допомагають своїм громадам, вчать їх азам бізнесу. Спочатку я приєднався до них, а потім створив свою власну організацію.
Сідік також багато допомагає своїм колишнім співвітчизникам. Один з його проєктів – започаткувати програму обміну студентів. Він також у процесі відкриття низки освітніх закладів у Пакистані.
It's not about money.
Питання не у грошах, а у віддачі, у потребі творити добро.
It's about giving something back, you know, getting the people to think independently.
Підштовхнути людей думати незалежно. Коли вони цьому навчаться, вони краще керуватимуть країною.
Мій батько це робить, бо хоче допомогти країні, де він народився і виріс.
I feel like, you know, my dad is putting all his heart and effort because he really wants to help his country, his motherland, and he, he sees all the opportunities that he sees here and that he received here.
Він хоче, щоб люди в Пакистані мали такі ж можливості, які він мав тут, у Сполучених Штатах.
Маючи лише десять доларів у кишені, Сідіку Шейку вдалося не тільки здійснити американську мрію, але й забезпечити непогане життя для своєї родини. Тепер у нього ще амбітніші плани, він хоче допомагати іншим. Андрій Годованець, Голос Америки.